Один блогер сказав, що після закінчення війни хлопцю буде легше знайти дівчину, бо чоловіків буде менше. Я думаю, буде навпаки, бо багато дівчат виїде через економічні умови в країни. Ти що думаєш? Я думаю, що особливо нічого не зміниться. А, чоловіків менше і багато дівчат так і не повернеться. Я думаю, що, ну скільки там кажуть, десь вісім мільйонів виїхало зараз за кордон. Я думаю, що в найкращому випадку повернеться половина. Половина не повернеться. Це в найкращому випадку. Ну, коротше, я думаю, що після закінчення війни, ну, може, через рік, через два все повернеться на те саме, що було до цього. Нікому не буде легше, нікому не буде важче. Якось так. Якщо ми, ну, кажемо про те, що війна закінчиться найближчим, найближчого року. Якщо вона закінчиться років через п'ять, ми ж не знаємо, що за ці п'ять років станеться. Скільки ще людей вийде і скільки ще там людей загине. Але я думаю, що, наприклад, якщо ми кажемо, що війна скінчиться приблизно десь через рік, я думаю, що потім треба дати, ну, рік-два, і плюс-мінус будуть такі самі умови, як до початку повномасштабної війни. Плюс-мінус.